Добрий день. От вирішив зняти відео. На сьогоднішній день в інтернеті дуже багато суперечок, чи вигідне гіллям топити котли. Всі сперечаються за арпал, за інші подрібнювачі гілля. Ось у нас така купа. Ми його використовуємо в основному на сушінні зерна. Це те, що залишилося з прошлого сезону. Спалили ми його дуже багато, може більше вагона. Сушимо на отакій сушарці на дровах. Ось у нас така топка. Ось. Сюди ми це гілля закидаємо великими лопатами. Тут зим мороки немає. Але в основному топимо такими дровами. Гілля тільки використовуємо для того, щоб швидко підняти температуру. Горить воно недовго, але температуру підіймає. А в основному весь процес йде на дровах. В домашніх умовах, ну, як для кого таке гілля використовувати. В маленьких котлах не дуже зручно. У мене теж вдома невеликий котел. Раніше теж використовував це гілля як альтернативу. У кого, звісно, проблема з дровами, ну це велика альтернатива для дров. Але коефіцієнт корисної дії такого гілля не дуже великий. І тепловіддача, ну, миттєва йде. А щоб підтримати сам процес, звичайно, потрібні дрова. От таке коротке відео. Всім дякую.